У покупців було прохання: зробіть нам великий килим три на чотири з двох доріжок, щоб нам легко було його виносити. А ми виконали його бажання. Подивіться, будь ласка, тепер класнючі, класнючі доріжечки у шириною півтора метра ми зробили килим три на чотири. Ідеально, підивіться, ідеально співпадають малюночки, квіти ідеально співпадають. А як це можливо було зробити? Тільки якщо у вас є два нових рулона. Ми склад, тому у нас є доріжечки. Ми з одного рулона відрізали чотири метри і з другого рулона відрізали чотири метри. І тоді виходить два ідеальних килима, дві ідеальних доріжки у розмірі три на чотири. Подивіться, тепер одну доріжечку скрутив, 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 скрутив. І пішов собі на мойку, на стірку, або попилососив, або повибивав. А попробуй візьми великий килим три на чотири. Це ж нереально, він же ж важкий, величезний. А доріжечки досить легко, тому звертайтеся і вам зробимо з двох, з трьох доріжечок величезні килими.